То, ну так, якщо коротко, якщо резюме зробити, як відбувалося референдум?
Гаврилівка. Гаврилівка. Ходили, значить, у супроводженні військових автоматників дві-три людини, і дві або два козли, козліхи, куриці ходили з сіми ящиками і казали, де ставити галочку.
Угу.
От, ну, частина людей як могли петляли, як це відбувалося. Наприклад, казали, ми ще подумаємо, бо там воно розтягнулося на певний час, це все. А ми подумаємо, потім приходьте. Дехто відкрито відмовлявся, це, до речі, пан Микола з Гаврилівки. Ну, ця людина, у нього окупанти вбили онука, розстріляли на дорозі в квітні місяці з БТРа просто.
Угу. Да.
Він з другом побачив, тікали, несли ліки бабусі, і вони просто розстріляли, він загинув. Вони прийшли до нього, і прийшов там один колаборант, і каже йому, давай за вхождення в Росію. Він його послав на три літери, я б сказав це в етері, але не буду. І сказав, ви що, дебіли, ви вбили мого онука, я буду гризти землю і вас гризти. Ну от, але росіяни розвернулись, нічого не сказали і пішли. От, от була така ситуація. В Великій Олександрівці сплачували окупанти по шість тисяч рублів російських за те, щоб голосували. І всяка шулапень антисоціальна, колаборантська голосувала там. А більшість людей просто ховалися. От, наприклад, на вулиці Абрикосовій, я називаю реальні вулиці, там реальні адреси. От родина, я з ними спілкувався, вони кажуть, ми ховалися. Нам стучали, грюкали, приходили там п'ять чи шість разів на день, ми ховалися. От така ситуація, і лайна вистачало, на жаль, Нік. От розумієш, лайна вистачало, яка ходила, бігала, співпрацювала, але це, звісно, меншість. От мене порадувало, що більшість населення – це люди, які, ну, які от виявилися справжніми патріотами, і в складній ситуації, вони прості люди, але в складній ситуації не розмовами, а діями вони довели свій патріотизм. Багато хто брав участь у руху спротиву, і це про це теж ми будемо робити матеріал. Коротше, херсонці, ви молодці.
шість тисяч рублів, да, ціна голосу на рашистському референдумі, те, що я почув, та, від тебе.
Так. Велика Олександрівка, так, шість тисяч.
Це така такса була плюс-мінус, чи це, ну, це один, один випадок, ми розуміємо з тобою, по одному а, населеному пункті. Чи ти чув а, схожі цифри по інших регіонах теж?
Те ж саме в Архангельському, те ж саме в, наприклад, в Миролюбівці пропонували. Ну, тобто, і, і знаєш, що воно, воно якби, оця мразота колаборантська, вона, отримуючи гроші, відразу звалювала, тому що вони, ну, не дурні по своїй суті. Вони розуміли, що Збройні сили то України, ось вони, ну ось ж, Велика Олександрівка, за неї бої, за Архангельське бої. От, і, і вони, вони отримали гроші, і багато хто з них, до речі, звалив. Я не знаю, чи проголосували вони, не факт, до речі, але вони звалили тут десь на Херсон. Декого росіяни з собою навіть не забирали, а покидали. Ну, Для чого їм якась...
Що мені цікаво почути від тебе з усіх всі, всіх численних розмов з місцевими мешканцями, які ти пройшов в цих селах, які або не голосували, або голосували, неважливо. Чи бодай хтось з них сказав про те, що з тими, хто організовував голосування, був бодай хтось з так званих іноземців?
Саме з...
Ну, типу спостерігачі, знаєш, про те, що
Ні, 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 там такого не було. Там ходили місцеві і давали їм в супроводження військових. Чому давали? Тому що цих би місцевих колаборантів свої би придушили, коротше, просто. Ну, десь зарізали, викинули, ну, все що завгодно зробили. І такі ситуації, до речі, були, щоправда, не по голосуванню, а саме по партизанському руху. Дехто з колаборантів так пропали, що їх і досі знайти не можуть. Ну, до речі, біля Гаврилівки, там Дніпро поряд. Просто раз.
Яке прикре самогубство.
Так, яке прикре самогубство.
Як, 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 яка, яка прикра підводна, підводне полювання.
І це... Я вам ще раз скажу такий випадок. Гаврилівці люди настільки психологічно, не знаю, як це правильно, перевиховували російських солдатів, що в них навіть буряти почали казати, все буде добре українською. Це, це правда. Заходили до хати, і люди ж лякалися, ну, тому що ж заходять окупанти, значить, щось буде обшук або ще щось, а вони кажуть, все буде добре. <laughs> Ну, у бурят не все добре в плані у солдатів, а, а от на цих звільнених територіях, слава Богу, все добре. От якщо брати Гаврилівку в плані цілісності інфраструктури, слава Богу, знову ж кажу, щоб бої минули і щоб люди от залишилися в своїх цілих будинках.
наскільки багато людей там залишилося.
Скажи мені, Тарас, таке питання. Я так розумію, чи я зрозумів тебе правильно, що на перших етапах а, контрнаступальної нашої операції ми мали а, випалені а, села і велику ступінь руйнації, а на других етапах ми маємо, в принципі, майже непошкоджені а, місця, що свідчить про те, що ну, оборонний такий їхній хребет був зламаний. Тобто, якщо на перших етапах вони, вони стояли, намагалися чіплятися за а, населений пункт, то на останніх етапах вони просто тікали звідти вже, власне, не провокуючи серйозних бойових дій і артилерійських дуелей.
Ну так, про це говорили ми от минулих етерах. Високопільський оборонний цей рубіж, оцей опорний пункт з двома селами Ольгіна і Потьомкіна, і далі Любимівка і Миролюбівка і Нововознесенське. Це зламало їхній хребет. Воно так, знаєш, по центру якби виламало йому цю оборону, і їм триматися вже далі і ближче до Дніпра було важче. І вони, звісно, що просто вже тоді тікали, коли оце. І плюс вони великі втрати понесли, тому що ну, сильніше, краще запрацювали наші, от артилерія. Я просто подивився в Архангельському, У них позиції були теж, ми робимо цей матеріал, позиції були на кар'єрі. Знаєш, воно, коли з хлопцями працюєш, ти бачиш це зверху, згори, от, там як пересування, координація, потім артилерія працює, але потім на землі ти дивишся результати роботи наших артилеристів. От, ну, це просто снайперська влучність, там у них влучність, у них там опорний пункт був на перехресті, то от п'ять снарядів лягли поряд, і в цей опорний пункт з діаметром десь в п'ять-десять метрів відстані одна від одного. Тобто отак от працюють три сімки американські гаубиці, отак вони наводяться, і отак працюють наші артилеристи. От, от це зламало теж оборону росіян. Вони просто, ну от місцеві розповідали, вони настільки боялися вже української артилерії, що вони не знали, куди ховатися. Вони рилися в, ну, заривалися в оцих дворах, в будинках цивільних. Навіть людей, наприклад, виганяли в будинок, щоб вони жили там, а самі жили в погребах. Тобто, ну от і таке робили навіть. Прикривалися фактично цивільним населенням. От кажуть, що от там довелося наносити удари по селам. Так а як викурювати їх? Ну як їх викурювати було? По-іншому, ну, по-іншому не можна було. І то були такі точкові удари. Я дивився, це не удари були там, взяли, як вони накривають там населений пункт реактивною системою залпового вогня, б'ють по площах. Так? А тут били точково от по опорному пункту. От поклали десять снарядів, поклали настільки кучно і настільки класно. І це, і це вибивало от їх, вибивало їхню живу силу і техніку.
Угу. Ну, супер.